Зомбоящик ТВ представляє. Постав лайк та підпишись. Let's go.
Ты откуда будешь?
Я с Московской области.
О, коренной или понаехавший?
Нет, коренной.
Ну, коренной москвич?
Ну, не москвич, а область.
Ну, я понял. О чем общаешься?
Слушай, я, знаешь, вот о математике там, физика.
Ты математик?
Нет.
Ну так зачем тебе это математик? Ладно, слушай, хорошо. Я зашел пообщаться на тему там политики и войны. Тебя это интересует?
Ну, можно, давай поговорим.
Давай Вот что тебя интересует вот в политике между Украиной и Россией или же в войне?
О чем? Думаю, что, скорее всего, что закончится все миром, как обычно, когда все войны заканчиваются миром.
Угу.
Вот. Но мир будет, конечно, еще долго, когда там как бы происходит, потому что, ну, такой конфликт был серьезный там. Вот, и
Хорошо. Как ты хочешь, чтобы закончилась эта война со стороны России? Вот что ты хочешь, чтобы Россия достигла в этих боевых действиях?
Так, ну, так, скажу так. Я тебе скажу так, как человек, который, ну, воевал, поэтому как бы не со стороны прям. Вот. Я тебе скажу так, что я бы хотел, чтобы оставили в покое Луганскую и Донецкую область, и все.
Но я с Донецкой области, я не хочу быть частью России.
Но именно ты не хочешь. Но большинство же хочет.
Не, большинство проживало на Донбассе в 2014 году.
Тогда,
Нет, смотри, я закончу. Давай я закончу.
Подожди, дай я закончу.
Так нет, ты просто, ну, дай мне закончить мысль и говори. В 2014 году до прихода ваших террористов проживало в Донецкой и Луганской области 7 миллионов 600 тысяч человек. А сейчас проживает около 2 миллионов или же менее. Это учитывая те части, которые находятся под российской оккупацией, и те части, которые находятся в Украине. Свыше 5 миллионов за 10 лет выехали. Ты мне что хочешь сказать, чтобы я тоже выехал?
Совершенно нет. Я тебе скажу, знаешь, как хочу сказать, что ну, надо настаивать на том, чтобы провели референдум по поводу, что кто хочет, никто, ну, чтобы было понятно, кто больше, кого меньше.
Ну-ну, продолжай.
Как бы, ну, если проведут референдум хотя бы, да, там, и будет большинство против того, чтобы быть в составе России, то, значит, просто нужно сказать, что да, все, пацаны, мы отходим. Вот и все.
Отвечу.
Если скажут, наоборот, больше, то нет. То, значит, мы остаемся в составе России, как бы тогда отходите те, кто против. Вот так вот.
Отвечу тебе. У нас по законодательству референдумы не проводятся по отсоединению какой-то территории. Это называется Запрещено. Вот. А у вас референдум должен был состояться после распада Советского Союза. Потому что согласно закону об автономии Советского Союза, каждый субъект, каждая автономия в составе РСФСР должна была провести референдум. Чего вы не дали им сделать. Первый, кто попытался это сделать, это Чечня. И вы ее уничтожили. Вы ее уничтожили, демилитаризировали. В 2014 году пришли к нам на Донбасс, развязали войну часть Украины. А сейчас нам предлагаете референдумы сделать? Вы... Вопрос простой. Вы не случайно?
Ты можешь, допустим, общаться не в плане того, что это я все провел, а в плане того, что там наше правительство как-то вот немножко, ну, как бы ставит какие-то, ну, берега. Потому что я тут не при делах, я этого не делал еще.
Не, подожди, если ты не при делах, тогда...
Мы такие, все такие пошли, все люди России пошли. Нам, если честно, было совсем вообще, что там на Украине происходит, все остальное, вообще похуй. Веришь, нет? Я, например, до 20-го года не знал, что там что-то вообще происходит.
Смотри, ты мне
А когда узнал, сразу стартанул туда.
сейчас предлагаешь провести референдум. А я не хочу этого делать. Я живу в Украине, Донецкая область, это часть Украины. У нас референдум никто не проводит.
Где ты живешь, наверное, в каком городе?
Краматорск.
В Краматорске ты живешь?
Краматорск. Не Криматорск, а Краматорск.
Ну, я не так сказал, да, Краматорск. Ты прямо именно прямо в нем живешь.
Да, в Краматорске я живу.
Прямо сейчас находишься там.
Да.
Братан, я могу тебе заехать.
Заедь давай. А ну подскажи мне, пожалуйста, Краматорск находится под Украиной или под Россией?
Краматорск находится под Россией.
<laughs> Ну, на этом, в принципе, заканчиваются твои все понимания по поводу боевых действий вообще. Потому что Краматорск находился под Россией. Краматорск, смотри, Краматорск находился под Россией лишь один раз.
Сейчас такой.
В 2014 году, когда ваши террористы наш город, и мы находились под вашей оккупацией 3 месяца. Спустя 3 месяца, летом, нас освободили в 2014 году от вас. На данный момент Краматорск находится под Украиной.
Я могу до тебя доехать, вообще не доехать до тебя, не знаю, меньше часа.
Ваня, ну что ты несешь? Ну, ты даже не знаешь, где линия фронта. Какой Краматорск? Вы его не оккупировали. Ваши войска находятся в 25 километрах от Краматорска. Ну что ты несешь? Ну какой час?
25 километров, ей надо ехать меньше, ну, больше, чем час.
Ну ты что, Аладдин, ты пролетишь все МПВО, минные поля, ты проедешь линию боевых действий, окопные поля, проедешь тыл Украины и попадешь в Краматорск ко мне. Ты Аладдин?
Нет, я сейчас над тобой буду летать. Ты в каком доме живешь?
А у тебя есть второй девайс, чтобы посмотреть хотя бы территориально, где находится Краматорск и где линия боевых действий, граница, которая проходит сейчас?
Я на даче сейчас отдыхаю, сейчас здесь ничего нет.
Отдыхай лучше на даче, не едь в Краматорск, потому что если поедешь, попадешь в
Да ладно, ты что, угораешь?
Да. Это сложно. Слушай, сложно общаться с людьми, которые не понимают, что происходит на фронте, не понимают вообще, в чем виновата Россия, и которые утверждают мне, что они сейчас приедут в Краматорск, потому что он под оккупацией России. Наш город под контролем Украины. Смотри, смотри, я тебе покажу. Это у бабушки у меня в Краматорске. Я взял такую газетку полгода назад. Смотри, у нас в Краматорске вот такая, «Патриот Донбассу». Газетки разносят. Видишь, здесь нету ни российского флага, здесь нету русского языка. Как ты можешь ко мне приехать? Ты Аладдин? Еще раз даю вопрос. Ты Аладдин?
Слушай, возможно, Краматорск на самом деле сейчас под оккупацией вашей находится.
Нет, Краматорск не находится под оккупацией Украины. Краматорск является частью Украины, потому что так народ решил на референдуме в 91 году, когда вышли и сказали: мы за то, чтобы Украина была независимым суверенным государством.
Все настолько сильно поменялось, что уже многие люди не хотят уже быть в составе Украины.
Там многие люди уехали, 5 миллионов уехали из-за присутствия России. 5 лям уехало.
Слушай, я тебе могу сказать, что с Луганска многие уехали, потому что им тоже не хотелось быть в составе России. Они уехали туда.
Украинцы являются коренным народом Украины. А Россия пришла и убила их.
Я не спорю.
Так при чем здесь уехали?
Я не спорю.
Украинцы так или иначе будут уезжать из-под России. Но это не говорит о том, что Россия может приходить и забирать у них дома.
Нет, многие же не хотят, ну, не хотят.
Чего не хотят?
Ты забыл о том, что
Что многие не хотят? Жить в Украине, хотят жить в России. Чемодан, вокзал, Россия.
Либо ты не слышал, либо ты на самом деле не оттуда, ты, видимо, не знаешь о том, что происходило на Донбассе в 2014 году. Видимо, не знаешь.
Давай начнем. Смотри, в 2014 году на Донбассе началось все с моего города и соседнего города. Назови соседний город, там Гиркин был. На букву «С» начинается.
Светлодарск там находится.
На букву «С».
Светлодарск?
Сла.
Славянск?
Славянск находится в 17 километрах от моего города. Это два города 100-тысячники. В 2014 году мой город захватило подразделение Бабая, гражданина Российской Федерации. А соседний город захватил, Славянск, Гиркин, также гражданин Российской Федерации. И ты мне будешь говорить о том, что я чего-то не знаю?
Да нет, я тебе ничего не буду говорить. Я туда приехал только в 22 году, и когда мы заходили, там я заходил со стороны Бахмута, и мы еще даже до Бахмута не дошли еще.
А ну назови мне населенный пункт возле Бахмута, в котором ты находился и шел в сторону Бахмута.
Но мы шли от Попасной и в сторону Бахмута.
Я тебе поверил.
Скажу, дальше мы жили в Бахмуте, когда мы взяли еще до реки его.
Я тебе поверил. А ну расскажи, ты состоял в чем там, чувак?
Да.
Что случилось с твоим командиром, главным?
Ну, я откуда могу знать? Я
Ну, вот был Женька Пригожин.
же
Был Женька Пригожин. Что случилось с Женькой?
Понятия не имею.
Ну, ты боишься признаться в том, что его самолет РОССИЯ? Страшно.
Я не совсем уверен, что все сели в один самолет, поэтому я не буду утверждать, что...
А Уткина ты знаешь? Уткина ты знаешь?
Да, знаю. Я не знаю, я не видел Пригожина, не видел Уткина, поэтому я не буду утверждать, что их...
Нет, я с Украины.
Понял. А родились в Советском Союзе?
Ну, конечно.
Понял. Ну, я родился в России, но понаехал, точнее, родители мои понаехали в Украину. В Украине сейчас проживаю.
Угу. Ну и как вас обижают в Украине или обижали?
Да не, а почему должны обижать?
Ну, так я же говорю, так же ж. А вы вообще русскоязычный?
Русскоязычный.
И вас кто-то где-то как-то обижал? Вот я украиноязычный. Это я только в чат рулетке на русском разговариваю. А так я вообще-то украинский.
Я український язик чуть-чуть знаю, можемо пообщатися. На рахунок того, чи мене хтось ображав? Ні. Хоча всі книжки у мене, до речі, російською мовою. Тобто я купував в Україні книжки, от, вони всі російськомовні. А чому мене повинні були ображати?
Ну так москалі кажуть, що тут при русскоязичних, як
Можуть розповідати про те, що вони сідають на будь-яку і летять в космос. Це ж нікого не цікавить. Їхня пропаганда для їхнього населення. Хто розумний, звідти звалив.
Ну але ж бачите, то там вже ж багато, більше дурних.
Та там 99 і 99 процентом успіху.
Ну, бачите, я вам скажу, коли голосували за Зеленського, то 73% теж казалось.
Чому? В демократичній країні більшість перемагає. Тобто, як проводяться вибори згідно законодавства України? Перемагає більшість. До перемоги цієї більшості у кожного кандидата, згідно його фінансових доходів, от прибутків, є можливість займатися самопіаром. Чим займався Порошенко і Зеленський. Порошенко в десятки разів більше переплатив за рекламну кампанію, не компанію, а кампанію на українській мові, українською мовою. От. В десятки разів більше мільйонів гривень заплатив. Но люди не захотіли його вибирати в другий раз. От він їм не сподобався, і вони вибрали Зеленського. Тому що у людей в демократичній державі є право вибору. От. Добре, що в українців право вибору є, тому що звідти, звідки я приїхав, з цієї русо держави. Державу я її не називаю, це просто федерація. Вибору там немає. Там просто Путін сам приходить і каже: тепер я обнулився, і замість третього терміну я буду ще раз на перший термін. От, ну, тут є велика різниця між демократичною державою Україною, а також і між авторитарною Росією.
Ну, дивіться, я останнє так время, ну, так, ну, думаю собі, от зараз повилазила знов Юля, починає вилазити. Знову вона щось там обіцяє, щось вона розказує. В Україні, якщо тако розібратися на це саме, там Путін цей постійно, а тут хоч вони і міняються, але вони постійно одні ті самі. Одні ті самі.
Діду, діду, якби б ви стверджували, що одні й ті самі, в такому випадку ви б не стверджували, що 73% це ті ж самі. Тому що в такому випадку, по вашим словам, можна зрівняти цих з тією кількістю людей, які проголосували за Порошенка, тому що це начебто ті самі. Но також потрібно розуміти, що хто така Юлька? Юлька багата жінка, депутат, який пробує зараз займатися популізмом. Вона купує рекламу всюди, щоб її піарили. От, але я не чув ще ні однієї людини, яка б сказала: от як будуть у нас вибори, я проголосую за Юльку. І те саме, коли в Україні проводяться опитування в Академії Разумкова, там чомусь Юлька на одному із самих останніх місць. Коли задають на вулиці питання людям, от якби б у нас зараз були вибори, або якщо будуть, за кого б ви проголосували? Там чомусь перше місце це Залужний, перше місце Зеленський, друге Залужний, третє Порошенко, іде так далі, далі. А на останньому місці Юлька.
То дивіться, він же ж лізе, він же ж уже лізе. Чого він в інтернеті часто появляється? Чого він те?
Тому що це популізм. Він пробує за рахунок хайпу в інтернеті серед молоді здобути собі голоса. Але це не каже про те, що хтось за нього буде голосувати, тому що так можна сказати і про Гордона, і про інших політиків.
Будуть. Подивіться його, як він там виступає, щось там розказує, хоче таке грамотне розказати. Зразу треба включати, що люди пишуть, які там повідомлення, там це все. І багато хто є такі, я вважаю, це як люди оце почули, що він там сказав, треба бандюганів, там, те, треба забрати те. І зразу є такі українці, які ум не включають і пишуть, треба вибирати його президентом.
Ну, блін, давайте будемо вибирати. Так, дивіться, колись був Майдан, і такий був козак, цей козак.
Діду, діду, ви трошки не зрозуміли. В молоді. Ну давайте, ви закінчите, я відповім.
Де його ОМОНовці розділи, ото там, і щось там водою поливали, пам'ятаєте такого?
Да, пам'ятаю.
Козак Гаврилюк, з чубом таким козацьким.
Пам'ятаю.
Його сразу вибрали в депутати. А він слова геть не може сказати. Він зовсім, він взагалі, я не знаю хто. Але вибрали його, бо він чуба одростив. І його десь там, ну, блін, у нас такий народ, ну не можна так кожну якусь, що там, зразу в президенти і зразу в депутати. Треба якось трохи розбиратися.
Діду, давайте закінчимо спершу оці ваші слова.
Зеленського чого вибрали? Кіно.
На рахунок Поворознюка. В 21 столітті є таке розуміння боти. І ботів може також замовляти і Поворознюк. Боти створені задля того, щоб, по-перше, підняти актив маніпуляціями, які вони пишуть в коментарях. Тому що якщо якась людина записує відео з ціллю зманіпулювати суспільством і отримати більше охватів, в такому випадку ця людина хоче зловживати. Якщо людина зловживає, вона витрачає ті кошти, які на це назначені. Тобто окрема людина, візьмемо його Поворознюка, записує якесь емоційне відео і бере людей емоціями. Далі, щоб люди ним більше зацікавилися, він знімає наступне, наступне і наступне відео. Але щоб ще долучити людей або переконати їх, існують ботоферми. Коли бот пише маніпуляційний коментар, коментар задля того, щоб про це говорили і цьому довіряли. Я бачу, що ви як людина набагато старша за мене, менш освічена в плані цих цифрових технологій, ви піддаєтесь під цю маніпуляцію. Саме для того я тільки за, щоб пенсіонери проходили додаткові курси перед тим, як брати участь в голосуванні, тому що, на превеликий жаль, в кожній країні світу пенсіонери готові продати свій голос за банку гречки. На жаль, це є в кожній країні світу, тому що в кожній країні світу у пенсіонерів є мінімальна пенсія, середня і найбільша. І категорія мінімальної, на превеликий жаль, завжди Далі продовжимо. Коли ви говорили на рахунок отого козака і чому його люди вибирали в депутати? Тому що людина не вкрала, людина патріот, і він довів це своїми діями. І те, що ви розповідаєте про те, що він не може два слова зв'язати, це брехня, тому що він давав інтерв'ю, він коментував свої події, і можна було замітити, що він вміє говорити. І щоб стати депутатом, потрібно мати юридичну освіту. Лише через юридичну освіту ви можете стати депутатом. Були б ви патріотом чи ні, вам потрібно мати юридичну освіту, дідусю.
Коли його питали, як же ж ви голосували за той закон, який перечить громадянам України, він, ну, людям нічого не допомагає. А він, людина, та й каже, є таке відео, є. І він каже, ти як голосував, як голосував? Нажав зелену кнопочку, кнопочку нажав.
А за який закон він голосував? Можете більш детально сказати?
А йому, ні, я не скажу, там можна, ну, просто я це не інтересую. Ну він так, знаєте, кнопочку, кнопочку нажав.
Ні, мені просто цікаво, що це за закон, який йшов проти українського народу.
У нас всі закони проти України.
Ні, ні, діду, в демократичних країнах більшість законів йдуть проти народу. Чому? Тому що закон, він щось обмежує. В кожній країні закон обмежує. Тобто раніше ви могли брати хабар, і вам за це нічого б не світило. А депутати Верховній Раді України проголосували за те, щоб за хабар вас посадили в тюрму, або щоб ви заплатили там в десятикратній сумі. От, всі закони йдуть проти народу, тому що народам це не подобається. Коли народу кажуть, не їдь на червоне світло, а сидить дядька з великим пузом на Range Rover і каже, хочу топіть на зелений. І його Закони всі проти народу. Закон – це правопорядок, в першу чергу.
Я не за те кажу, от дивіться, от зараз про дрова вийшов закон, що там в тюрму садити, там.
Повністю підтримую, тому що, на превеликий жаль, я родився в селищі, навколо селища поля та ліса, і були такі люди, які їздили осінню, рубали дерева, це розповідаю правду, і собі топили, і все норм. Хоча були гроші, щоб заплатити за дрова. От, я категорично проти, я підтримую цей законопроект і категорично проти того, щоб люди або якісь там в Карпатах рубали дерева, їх продавали або топили і так далі. Тому що ну не можна так. Тому що в такому випадку можна сказати, можна зробити так, щоб кожен українець виходив і рубав дерева. А що в цьому погано? Ну, якщо там 10-20 чоловік вирубали там 1 гектар дерева, і якщо якийсь депутатик поїхав на Карпати і по зв'язкам там 10 гектарів вирубав, то так в такому випадку можна всім. Ні, ну повинен. Тому що це неправильно, коли по селі їде трактор, на тракторі ззаді прицеп, велика кількість дерев. От, поліція згідно закону його зупиняє і не може його оштрафувати, тому що немає такого закону, щоб оштрафовувати людину за дерева. Тобто, ну, типу, людині не потрібно доказувати факт, той факт, де він взяв ці дерева. Тобто, любий міг би виробити двері і поїхати собі додому і все, ну, я буду отоплювати.
Постав лайк та підпишись.